Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему стосовно штрафів тцк СП ЗСУ. А саме, коли в Резерв Плюс вам прийшли нібито електронні штрафи, як повідомляють медіа, по 17 тисяч гривень і більше. Що з цим робити? Чи потрібно оскаржувати такі штрафи? Давайте поговоримо стосовно цього. По-перше, ви маєте право звернутися до ТЦК. Чи справді вам був виписаний цей штраф? Це перше. Друге. Якщо ТЦК вам відповість, що не було такого штрафу і жодних проблем до вас і питань він не має, можна просто скасувати цей штраф. От і все. За спливом строку давності щодо притягнення до адмінвідповідальності. Саме таким чином. Чому відбуваються штрафи після 16 липня? Повідомляє наступне. В чому тут проблема? Проблема в тому, що Резерв Плюс та реєстр оберіг не обновляють дані між собою і не підтягують. Тому оновлення цих даних не проходить. І так буває, що людина оновила вчасно свої дані, пройшла навіть ВЛК, а в резерві плюс це не відображається. Тому система автоматично пише такі повідомлення. Ці повідомлення, хочу зазначити, пише штучний інтелект. Але що потрібно розуміти? Що якщо ви не хочете, для прикладу, звертатися в ТЦК, а оскаржити, для прикладу, цей штраф, як ще можна зробити, щоб оскаржити цей штраф? Звертаєтеся до мене. Неважливо, електронний у вас штраф, не електронний, якщо ви не хочете писати в тцк СП ЗСУ стосовно цього. Як ми будемо оскаржувати з вами цей адміністративний штраф по строкам давності? Пояснюю окремо стосовно сроків давності цього штрафу.
У зв'язку з тим, що виконавча служба може арештувати ваші рахунки, для прикладу, за виконавчим провадженням, в той самий момент можна оскаржувати ці незаконні дії ТЦК СП ЗСУ стосовно блокування ваших рахунків та скасувати цей штраф. Справа в тому, повідомляю одразу, якщо приходить штраф по тцк СП ЗСУ, моментально в той же день блокуються ваші рахунки через виконавчу службу. В той же день. От і все, як ця працює система. Якщо прийшов штраф через Резерв Плюс і немає блокування ваших рахунків більш ніж тиждень, для прикладу, 10 днів немає блокування ваших рахунків, це означає, що реєстр оберіг не обмінявся даними з Резервом Плюс. От і все. І даними в Дії. Тому переживати за це не потрібно. Навіть у разі блокування ваших рахунків ми оскаржимо всі ці штрафи і закриємо їх повністю. Ось що потрібно розуміти. Тому переживати нема за що. Що буде, якщо тцк СП ЗСУ повідомить так, що вони дійсно виписували на вас штраф? Вони повинні надати вам письмово відскановану копію цієї постанови на вашу електронну адресу. І взагалі повинні були вам повідомити про час і місце розгляду цього адмінправопорушення. Саме так вони повинні були вас про це повідомити. Якщо розглядали без вас, неважливо, ви можете і маєте право оскаржити такі штрафи. Тому переживати за ці штрафи не потрібно. Чи прийдуть усім ці штрафи, невідомо. Але такі штрафи, на жаль, на сьогодні є. На превеликий жаль. Думайте, аналізуйте, залишайтеся зі мною. Оскарження штрафів, звертайтеся до мене academic.lawyer@proton.me. Це коштує від 1500 гривень. В залежності від складності вашої ситуації і питання в цьому оскарженні штрафу. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист по темі військового права ТЦК СП ЗСУ, коли не працюють норми права в умовах оточення міст та селищ представникам ЗСУ, поліції та СБУ, коштує 700 гривень відповідно. Також заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої проблеми. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує окремо 100 доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує від 1000 гривень відповідно. Замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ, дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та свого контрагента по бізнесу. Також я надаю юридичні послуги для громадян на рік, це коштує 42 тисячі гривень, для юридичних осіб це коштує від 100 тисяч гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю до цього відео. Разом переможемо і доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за увагу, шановні українці.